Всім привіт! Ви на каналі Yastrub games, з вами Михайло, і сьогодні я продовжую грати в ігру Pizza Tower. Це Pizza Time, Tower статус сорок один відсоток. Чомусь, коли я продовжую, нажимаю продовжити, там от такий звук, типу хуа-хуа-хуа. Не розумію чому. Вроді ж все добре. Що це за зображення? Фіолетовий чувак! Я так і знав. Там я вже був. Ой, як мені далеко біжати. Ну, те, щоб далеко просто. Так, тут я вже був, да? Да. А де я ще не був? Там я був, да? Там класна вища оцінка. Так, тут я... Тут я, тут я теж був. А що там? Гольф я теж був, да. На шістьох шапках із... Тобто тут показувалося, що наскільки я... А тут не показувалося, ні, показувалося. А, то есть оцінка залежить е, на босах, оцінка залежить від того, скільки життя в мене ста... залишилося, коли я їх переміг. Цікаво. А, тут різні можуть бути. Я хочу червоний. Червоний колір пристрасті. Хе. Так. О, і шляпка тут змінилася на червоний колір. Це прикольно. Так, тут я вже був. Тут, е, так, це я тут теж був. І хто тут буде босом, прогнивша піца? А, цьому чуваку ще звіздець. Привітик. Тут я не був. Вежа із е, головою робота. Папі Пол, що то там. Я не встиг прочитати її.
На секунду подумав, що я туди вже не зможу пройти, а я зм... А. Гаразд, дійсно не зможу. Він мене навіть ж не трогав, за що я йому так? Та блін. Мені треба на майбутнє. Там все розвідати. А, там це священик. Значить, далі я буду пробиватися за допомогою там, з тої сторони. Мабуть, за допомогою лицарського обладунка, я так думаю. А це дуже не точно. Ну, ці чувачки, я не знаю, на що їх цей. Вони мені не загрожують. Ух ти. Та блін. Я тут не встигаю затормозити, щоб пригнути. Блін. Там шарити, я ж коли зупиняюся, я... Мені щось в кінці не дає запригнути. Та блін, не туди. Що я тут? Ай. Во. Слухай, ти! Бомбами ця тварюка мене кидається. Ау. Та... Секунду, то я так зрозумів, я скольжу на цих... Да, на трубі я скольжу. На. До речі, хотів би я знати, що це за... Тихо.
Тихо. Щось я взагалі не в формі. Що це за зрада? Оцей чувак. Звичайно, на моєму боці, я за нього грав, помню. Оця мишка. Тепер він не на моєму боці. Як так? О, блядь. О, точняк. О. А, цього чувака треба вбити не в спину, а в лицо. Ай. Все, я, я все зрозумів. А раз, не все. Абсолютно не все. Хоч ти. Ай. Тихо. А! Я щось дійсно не в формі. А! Ай, зрано. Ай, тихо. Привіт, сир.
Я і сам можу доп- е, допригнути, не напрягайся. А там точно нічого не було е, далі. Далі. Та ні, я знайшов. Тихо. А! А, ні, в принципі, норма. Ау. Ні, не норма. Та блін, нет. Я не встигаю загальмувати. Мені туди кудись. А, ну окей, це те, що треба. Ось так. Просто взяв і ним хід відкрив. Ух ти, я думав, не пройду. Думав, мене током шибане. Слухай ти. Тицяй він у мене зі своїми робо... пальчиками. Ах ти ж тварюка, а ну. Я врятував грибочок. О, ні, ті, ті, ті. От цікаво, які ге... генії робили музику до цього, серйозно, це... Музика тут просто геніальна. Ау! Ця фігня не просто... Бля, вона откидує.
Ну, я поки що туди не йду, то... <gasps> Як ти так міг? Все, мені тепер сюди. Ці штуки, кстати, ці бігові дорожки будуть дуже проблемними, коли я буду тікати назад. Отак. Це робо-версія главного героя? Непогано. Мені ж не сюди. Ну, гаразд. Якщо рука така... Оу. М? Це все? На. Ось так, я помстився. Мені повернутися, ну гаразд. Та годі! Оу. Я трохи не так планував. Ха-ха! Випі-пі! Оце непогано. Я вмію, я вмію літати.
Це потужно, да. Що я буду іще у цій грі перетворюватися? Я лицарем був. Е, я був чуваком, на, поваром на мишці. Що далі? Я вже навіть коробка. Я коробка. Коробка, да. Коробка, ну такі коробки використовуються не, для, не лише для піци, але я... Я коробка. Я коробка. Ви розумієте цю суть наркоманії в цій грі? Я коробка. Мені це подобається, мені це дуже подобається, це геніально. Головний герой там щось типу, не знаю, як... Ай! Як е, слимакавра, е, е, типа як равлик у ловушці. Ай, чуть. Як я. То, тобто я, головний герой кулаками мишку збити не може, але коли він перетворюється в коробку, то він може. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой. Та блін. Тихо, я понял. Та блін.
Ну, по ідеї, я встигаю. Щось мені ка- здається, я не встиг. Та блін. О. О, все, я на місці. Е, куди? Яка тварюка почала то забирати? Ну, яка оцінка? Окей, да. Це да. Непогано. А що по, б- по грошам? Що в мене по грошам? сто баксів. На, ми- на, на доступ до минулого боса чувак просив. Де... А, видите цього чувака, цей щось типу пластиря на ньому. А, а це тому, що не потрібно було мене не стояти в мене на дорозі, не суть. Якась. Ми- е, Для минулого боса треба було для, до- для доступу до минулого боса треба було потратити сто п'ятдесят чи двісті п'ятдесят чи двісті баксів. Тепер сто відсотків не менше двохсот баксів буде потрібно, щоб е, піти проти наступного боса. Я вже забув, що воно так робить. Да. Ну, не суть. Що я вам скажу? Скажу вам, що я закінчую. Ха-ха. Підписуйтеся на канал, рекомендуйте мої відео іншим. Кажіть, що ви думаєте про цю, цю наркоманію. Всім удачки, всім пока.